Всім доброго вечора. Знову пекла хлібчик, і я трошки про нього забула. Бо, вон, бачите, зато я думаю, не сирий, легенький, гарненький, ще гаряченький, ну, тепленький. Зараз можемо побачити, скільки він стоїть. Пах, ой, стоїть, бачите, скільки стоїть. Тобто, що завжди купляли, то тепер випікаємо, воно незаметно. А ну, що там? Скільки? 866, да? Ну, в общем, короче, округляємо 860 і це ще теж. І 582, 580. В общем, короче говоря, должно хватить, не знаю, я трошки, наверное, на більшу порцію замісила. Так я чого я його пришмалила? Так, нове кіно. Згадала, як я була у бабусі своєї, а вона послала полоскати, у нас копанка у дворі була за хатою. Каже, піди пополощи там полотенечко, якась тряпочка, я не пам'ятаю. Каже, а там водичка так протікає, каже, піди пополощи. А щоб спуститися до цієї копаночки, стоїть шовковиця. Я дуже люблю шовковицю. Ну, в общем, а вони такі невеликі, такі не кольорові, що то там великі були. Я поки там спустилась, поїла, потім пополоскала, пішла ще поїла, і бабушці приносю це пополоскане. Ну, ви ж розумієте, з-під шовковиці, яке воно зразу гарне. А бабушка так дивиться, каже: "Люда, доця, а ти його хоч полоскала?" А я така: "Ну да, ба, я полоскала". Вона так бере, а там такі мої пальчики від шовковиці. Вона каже: "Моя ти дитина, вон там мило лежить просте". Вона завжди казала, просте, не хазяйственне, а просте. Піди, каже, знову пополощи, тільки, каже, шовковицю зразу не їж. Пополощи, промиль трошечки, каже, і принесеш, я його тут розвісю. Каже, бо ну як це, що це таке? Ну, в общем, короче, я так спустилася, думаю, ну, поки спускалася, я опять шовковицю поїла, думаю, все одно, що його треба ще раз милить і полоскать. В общем, спустилась, пополоскала, оно не отстирывается. Я опять же, оно не отстирывается, а вода проточная, холодная. Ну, это лето, ну, в принципе, вона ж з копанки, вона з родника, джерело вона називала. Ну, в общем, такое виполоскала, а зато на згадку ж вернулася. Так я до чого веду, що добре, що зараз придумали стиральні машинки. Оце ж я поки постирала в цій стиральній автомат машинки, поки його розвісила, і хлібчик пікся, його треба було витягнути. І нічого, що духовка з таймером. Ну, в общем, забула. Так що і таке буває. Зараз я його, ну, я не знаю, ну, я завжди більше починаю. Вже ж підготувалась, навіть чесничку потерла, олійки налила. І зараз. О, скоринка хрустить. Макс, будеш чесником їсти?
Потім.
Потім, ну, гляньте. Красота, спікся, великий, гарненький. Сьогодні у формі робила. Ну, а тепер Покоштую, як воно і що воно. Так, тільки опять же ж не вгадала, треба було чай або каву зробити, ну нічого. Мені головне, що о, хрумтить. І оце благодать, оце смакота. Пісня. Вкуснятина. Всіх вас пригощаю хлібчиком, з часничком, з олійкою домашньою. Щоб у вас у всіх було все добре, гарно, щоб завжди у вас все було на столі, те, що поїсти, те, що попити. І щоб вам за це нічого не було. Пока-пока.